На вулицях міста, куди не глянь, можна побачити електросамокати. З теплом двохколісні стали як ніколи актуальними, адже це швидко, зручно та весело. Втім, далеко не всі знають, як ними користуватися. Насправді все досить просто. Для початку слід завантажити додаток, просканувати QR-код, проводимо транзакцію і можна вирушати. Хоча ні, для початку слід ознайомитися з правилами. Рік тому електросамокати в Україні прирівняли до транспортних засобів. Та питання щодо прав та обов'язків водіїв двохколісних та належної поведінки інших учасників дорожнього руху стосовно них досі залишилися неврегульованими у чинному законодавстві, кажуть поліцейські. Але щоб уникнути нещасних випадків, існують загальні поняття, яких слід дотримуватись.
По-перше, це під час руху триматись якомога ближче до правого краю проїзної частини. Використовувати засоби персонального захисту, шоломи, наколінники, налокотники, користуватись світлоповертальними елементами в темну пору доби та в жодному разі не керувати електросамокатом в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Ну і, звісно ж, дотримуватися інших правил дорожнього руху стосовно проїзду перехресть, дотримання правил рядності, виконання вимог світлофора чи вимог дорожньої розмітки.
Спеціально для самокатів у Хмельницькому створили паркомісця, адже сучасний вид транспорту просто заполонив місто. Раніше хмельничанин Дмитро використовував його чи не щодня.
Я користувався десь рік тому, тому що мені потрібно було кожен день добиратися там від театру, бо я працюю на Львівське шосе. Я кожен день майже брав. Він зручний, але людина, яка користується ним, вона також повинна знати правила дорожнього руху, тому що це аварійні ситуації. Це така відносно небезпечна річ.
Нині у Хмельницькому функціонує 4 служби, які надають право оренди транспорту. Ціна такого задоволення – щонайменше 3 гривні за хвилину, плюс вартість активації від 9 гривень. Незважаючи на ціну, містяни вбачають в ньому багато переваг.
Головною перевагою є те, що при його використанні це, по-перше, воно ж екологічне в нас виходить, і ми не витрачаємо на це шкідливі викиди від автомобіля, і воно забезпечує час.
Варто пам'ятати, самокат – це не тільки веселощі, швидкість та гарний настрій, це насамперед відповідальність. Тож, щоб прогулянка з вітерцем не закінчилась травмою, слід дотримуватись правил безпеки. Тетяна Джипянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».